Шановні батьки, у нас виконується ранкова гімнастика в дитячому садочку зранку, кожного ранку, але ми будемо її замінювати ранковою руханкою. В понеділок я вам буду надсилати руханку, яку ми будемо закріплювати впродовж 2 тижнів. Ви повинні кожного ранку її повторювати, щоб дитина чітко виконувала вправи в цій руханці. В понеділок та середу у нас заняття з фізичної культури. В понеділок я викладаю відео, в середу ви це все закріплюєте, повторюється. Я вам розкажу, чим ми будемо займатися на фізичній культурі впродовж навчального року. Водна частина у нас буде проходити, це у нас крокування. Діти вчаться крокувати на місці, ми повинні їх навчити. Діти спочатку повинні ходити за дорослими з грайкою, бо їм ще буде дуже важко ходити по колу, щоб чітко один за одним. Наприкінці року дітки вже повинні понімати, що потрібно ходити, крокувати один за одним. Але спочатку дітки ходять, ну це якби дітки були в дитячому садочку, вони за вихователем ходять з грайкою, вони не повинні чітко ще ходити по колу. Дітки парами вчаться ходити, а потім за вихователем крокування один за одним. Дітки вчаться не наштовхуватися один на одного, щоб на п'яточки, на ноги не наступати, вчаться дотримуватися дистанції в ходьбі. Ходьба обов'язково у нас чергується з різновидами ходьби. Це ходьба навшпиньках, ходьба на п'яточках, це дуже важко. Ходьба з підніманням по черзі правої та лівої ноги вгору. Ходьба приставним кроком, ось так. Ходьба між предметами, будемо вчитися. Обов'язково в ходьбі, в різновидах ходьби нагадуємо, коли ми йдемо на шпиньках, на п'яточках, обов'язково ручки тримаємо на поясі, обов'язково нагадуємо, що спинку і голівку тримаємо рівно, ротики закриті, слідкуємо за диханням. Крокування, ходьба у нас обов'язково чергується з бігом. Дітки теж вчаться бігати як і по прямій, так з грайкою, так і один за одним. Біг повинен бути в середньому темпі не більше 20 секунд, в повільному не більше 50 секунд. Обов'язково слідкуємо за диханням, коли дитина бігає, ротики закриті, дихаємо носиками. Після Вправ обов'язково виконуємо вправи на дихання. Далі ми переходимо к загальнорозвивальним вправам. Загальнорозвивальні вправи виконуються як без предметів, так і з предметами. Дуже багато різновидів у нас і з брязкальцями, і з м'ячиками, і з прапорцями, зі стрічками, і з кубиками, і з мішечком піском, і з шишками, і з осінніми листочками. Будь-який предмет, це можна все провести в ігровій формі, це дуже цікаво і корисно дітям. В загальнорозвивальних вправах у нас виконуються вправи для плечі, вправи для рук і плечового пояса. Це дітки повинні вміти піднімати руки вперед, вгору, в сторони, опускати. Також діти повинні вміти робити з махом вперед, з махом в сторони виконувати. Також виконувати, плескати перед собою, знизу та угорі. Для ніг та тулуба дітки повинні вміти виконувати повороти тулуба вправо, вліво та вперед нахили. Також повороти виконувати разом з руками. Одночасно, ось так, та нахили робити вперед. Також вміти руки за спину заводити. Для ніг дітки повинні, сидячи, вміти згинати та розгинати наші ніжки. Лежачи на спинці, дітки повинні вміти піднімати як і ніжки, так і руки. Ось так. Потім вони повинні вміти, лежачи на животі, піднімати руки і ноги вгору одночасно. Спочатку по черзі, потім одночасно. Сидячи на колінах, дітки повинні вміти сісти на п'яточки та підніматися з них. Ось так. І обов'язково на стрибки не більше 15-20 секунд в загальнорозвивальних вправах. І обов'язково робимо вправи на дихання. Це вчимо дітей вдихати носиками, видихати ротиками. Це дуже важлива частина.